Форум цілісного людського розвитку об'єднує різних людей – вчених, активістів та культурних діячів, щоб обговорити, як покращити життя громадян в Україні. Головна ідея полягає в тому, щоб кожна людина могла розвиватися і допомагати у розвитку країни, забезпечуючи сталу безпеку та відновлення громад. У цій серії подкастів ви дізнаєтесь ключові моменти та ідеї лідерів думок форуму, що пролунали в прямому ефірі Радіо УКУ «Студентське». Подкасти реалізовані за підтримки факультету суспільних наук та аналітичного центру УКУ.
Вітаю вас, друзі, ще раз. З вами Радіо УКУ Студентське, я Вараро Анастасія. Нагадаю, що сьогодні триває, вже майже закінчується четвертий день форуму цілісного людського розвитку. Зараз ми будемо підводити підсумки дискусії на тему етичні рішення в умовах підвищеного ризику. З нами Тарас Хавунка, який модерував цю сесію, цю дискусію. Трішки вас представлю, познайомлю більше. Пан Тарас є головою Львівського регуляторного центру, також випускник Школи публічного управління УКУ. Вітаю вас.
Доброго вечора.
Та поділіться своєю рефлексією, що вам сподобалося з дискусії, яку ви модерували.
Насправді вже не перший рік є змога на запрошення факультету суспільних наук а, поспілкуватися на відмінні теми від щоденних, поспілкуватися на теми етичного характеру, морально-етичних викликів, лідерства в цьому, в цій площині, і послухати те, як, наприклад, під час сьогоднішньої дискусії з різних сторін люди стикаються з цими викликами. У нас дуже цікаве спілкування насправді було зі сторони соціальних послуг для дітей, зі сторони допомоги внутрішньопереміщеним особам. Також не менш цікавим був досвід ветерана вже сучасної, сучасної російсько-української війни, його повернення до цивільного життя, так ще й в різних іпостасіях, і в громадському середовищі, і в ролі депутата місцевої ради. Це, це теж насправді дуже цікаво зміна його сприйняття. Тому я думаю, що це така дуже хороша нагода особисто відрефлексувати і спробувати комплексно поділитися всім разом випускникам цими рефлексіями, які насправді підштовхують до роздумів, тому що є панель дискусій, які організовуються для того, щоб обговорити певне питання і дійти до певних висновків. А в рамках цієї щорічної активності, мені здається, що в мене особисто залишається більше питань, це в доброму сенсі, саме для рефлексії, саме для майбутнього і викликів, і того невизначеності в рамках нашого майбутнього.
Дякую. Ви питали в гостей щодо етичних викликів, з якими вони стикаються в своїй діяльності. А як щодо ваших морально-етичних викликів, з якими ви зустрічаєтесь як управлінець в своєму повсякденному житті?
Насправді, мій ключовий рід діяльності, так, якщо узагальнити, це місцевий економічний розвиток в широкому сенсі, починаючи від того, що наша громадська організація Львівський регуляторний хаб працює у цьому напрямку і щоденно з органом місцевого самоврядування, продовжуючи роботу з міжнародними партнерами і покращенням стану справ в наших містах з різних сторін. Тепер це має значення, чи місто прифронтове, чи місто тилове, але в будь-якому випадку виклик ключовий – це, напевно, допомога містам, допомога громадам у розвитку в правильному напрямку. Тому що це не просто, це нелегко зрозуміти, що є пріоритетним, тому що викликів завжди дуже багато, ресурсу стає менше об'єктивно, та в силу різних обставин. І те, куди має рухатись, умовно, кожна з громад, які інструменти місцевого економічного розвитку ем, потрібно обирати сьогодні, щоб заглянути не лише е, там завтрашній день, та, а і трішки далі, в буквальному сенсі цього слова. А, що має бути стратегією, що має бути візією, а, які активності повинні здійснюватись для того, щоб досягати цих цілей, і де знайти своє місце в певному переосмисленні, так, тому що якщо ми говоримо часто про відбудову, то і мені властивіше а, говорити про переосмислення, не про буквальну відбудову на старому фундаменті, так, навіть якщо будівля умовно знищена, а, того, того і самої будівлі, а саме переосмислення, якщо тут щось було і тут цього не стало в силу різних обставин, що нам потрібно вибудовувати на цьому місці? Чи має воно мати нові сенси? Швидше за все так. Чи має воно мати нове призначення? Цілком можливо. Чи потрібна попередня інфраструктура і чи можна використовувати ті інструменти економічного розвитку, які використовувалися, якщо змінилося, змінився загалом рельєф, та, в широкому сенсі слова? Напевно, що так потрібно. І та відповідальність, цей морально-етичний виклик для мене тут є ключовим, щоб могти тримати руку на пульсі і могти сприяти у розвитку різних громад з різним бекграундом і з різним майбутнім, саме рухатись до поставлених цілей і, напевно, допомагати їх формувати.
Угу. Дуже дякую. А якщо трішки конкретизувати і для нас, як для студентів, розказати, який конкретно вид допомоги ви можете запропонувати громаді? Можливо, це мова йде десь про оцінку потреб громади, яку ви можете допомогти зробити, або, можливо, пропонуєте якусь ініціативу або супровід цієї ініціативи, от щоб більш конкретно, будь ласка.
Та ми широко займаємося консалтингом, але якщо давайте звузитись до такого ключового, це, звичайно, що акцент на нормативну базу, тобто на всі правила гри, які існують між бізнесом і владою в конкретній громаді, і це мультиплікується на кожну громаду України. А, максимально їх спростити, максимально зробити їх зрозумілими та прокомунікованими з бізнесом, а, зменшити навантаження на бізнес через зменшення кількості документів, які потрібно подавати, етапів, для того, щоб швидше бізнес міг реалізувати свої можливості в кожній громаді, претендувати на використання ресурсу, збалансоване, чесне, справедливе, ну і прозоре і підзвітне в свою чергу, і для того, щоб бізнес сьогодні міг економити кошти, тому що а, немає ресурсу і можливості витрачати занадто багато коштів на які, якусь певну бюрократію чи якісь певні лишні рухи, тому що сьогодні стоїть питання або у виживанні, або ж зекономлені кошти можна відправити на створення нових робочих місць, на збільшення податкової бази, тобто сплати податків, або ж буквально сприйня...
Угу.
направити їх на підтримку Збройних сил України.
Дякую. Ви назвали невизначеність як одну із джерел ресурсності. Скажіть особисто ви, як даєте відповідь, як ви реагуєте на невизначеність?
У мене насправді складається враження, що ми завжди жили в період невизначеності, так чи інакше. Звичайно, події останніх років – це екстра невизначеність, абсолютно, тому що невизначеність в нас є і в розрізі години, з точки зору повітряної тривоги, наприклад, так, з планування якихось своїх справ. Я не говорю вже про загрози, які виникають для життя і здоров'я кожної людини, кожного українця будь-де, в будь-якому куточку. Продовжуючи завтрашнім днем, буквально, і продовжуючи тим, а яке є майбутнє у там, наших дітей, наприклад, та, в країні.
Угу.
І невизначеність була завжди, напевно, наше покоління, умовно, та наших слухачів, студентів трішки старших знаходились постійно і в Україні в цьому сенсі, і в світі. І світ в новому тисячолітті саме рухається в невизначеність. І невизначеність зростає на всій території планети Земля. Але я думаю, що цей скіл, який є в українців, він реально дуже корисний, як би це не звучало. І ми значно, нам значно легше долати цю невизначеність. І мені здається, що це також одна з, один з стовпів нашого опору, нашого супротиву і нашої мобілізації швидкої, тому що ми в своїй історії, навіть ментально, навіть генетично, мали дуже багато викликів, дуже багато перешкод.
Угу.
І це в нас в крові боротися з цим, долати це і рухатися далі вперед.
Тобто частково ви навіть надихаєтесь мріями про майбутнє, бо ви говорили, що як завтра, дивлячись завтрашній день, ви можете трішки долати цю невизначеність?
Мріями надихатись, не можу сказати, що це відповідає моєму темпераменту, але в будь-якому випадку я вважаю, що завтрашній день залежить саме від нас сьогодні. І надихатись, я думаю, варто там подвигами, які ми бачимо на фронті. Надихатись можна ем, матерями, які а, рятують своїх дітей та, з а, окупованих територій, з різних обставин. Це ті речі, якими я надихаюсь в першу чергу. Але м- тим не менше надихаюсь від оточення, від середовища, від нашої панельної дискусії, від сьогоднішніх студентів, з якими ми працювали, з представниками громад, які продовжують намагатися розвивати свою економіку і в прифронтових громадах. Це те, що дійсно надихає, і це те, що дає нам віру в завтрашній день, і це, напевно, от така логіка.
Дуже добре звучить. Дякую вам за ці думки. У мене ще є одне запитання, як студентки школи журналістики та комунікації. Скажіть, як представники медіа можуть допомогти підтримати діяльність громадського сектору, можливо, навіть коли мова йде про вашу організацію, про вашу діяльність? Можливо, це більше питання до ваших комунікаційників, але я впевнена, що ви теж мали певний досвід співпраці з медійниками, тому ось дайте пораду або рекомендацію.
Давайте трошки ширше зайду, тому що я думаю, що ем, ця річ, вона об'єктивно впливає на всіх і все. Це адекватність комунікації інформації ем, для суспільства і менша гонка, в принципі, за клікабельністю. Та? Це одна з ключових проблем, яка в нас є. І ряд таких ментальних перекосів чи психологічних очікувань, які не виправдаються, і були, зрозуміло, частині одразу, що вони не виправдаються. Але, звичайно, що людям потрібна ця інформація. І це, і це ви мені можете сказати щодо балансу того, де, як комунікувати так, щоб це не вводило людей в депресію, реальність певна, та? Але і знову ж таки не вводило їх в оману і знімало з них рожеві окуляри, тому що рожеві окуляри вдягати ніколи не варто, тому що є така ем, прикмета, що рожеві окуляри розбиваються завжди склом всередину. Тому мені здається, що м- журналісти, комунікаційники, блогери і всі ці люди, та, які працюють в цій сфері, повинні бути відповідальними і співвідповідальними за те, як доносяться меседжі, на що робиться акцент, і ці акценти мають бути виваженими, тому що вони можуть вплинути на безпосередньо, не знаю, стан справ, самопочуття як наслідок і на життя людини.
Дуже дякую. Ем, у нас іще є декілька хвилин, і так як ми сьогодні цілий день говорили про морально-етичні норми, скажіть, будь ласка, як ви, що вам в житті допомагає притримуватись певних ціннісних орієнтирів? Таке філософське запитання.
Питання, що є цими ціннісними орієнтирами, про що ми говоримо, так?
Так, так.
Тому що загально прийнята мораль зрозуміла.
Так.
А, і зрозуміло, що про неї немає сенсу говорити, та? Тому що є а, якийсь внутрішній стержень виховання, є певні патріотичні цінності, так, які, знову ж таки, в українському суспільстві відіграють важливу роль, а, і слава Богу. І є закон, закон звичайний, та, класичний, є закон моралі загальний, хоча складно в цих всіх умовах ем, відрізняти ем, різні сірі відтінки, та, різні тони. Але в будь-якому випадку ми багато пережили за ці два роки, і ми на початку повномасштабного вторгнення чітко бачили чорне і біле. Зараз це складніше робити. Але в будь-якому випадку ми повинні орієнтуватися на таку, на константу певну, та, яку ми можемо виводити. Я для себе намагаюся, коли є така змога, вивести саме ту таку ем, точку неповернення, певну, якусь певну площину, яка от в конкретних обставинах, в конкретній ситуації є там абсолютно, наскільки це можливо. Та? Ну, тобто прагнути до об'єктивності сприйняття реальності собою у тих чи інших ситуаціях, мені здається, що це єдине, що нам залишається, тому що в сучасному світі ем, питання моралі, питання суб'єктивності, об'єктивності сприйняття тих чи інших речей дуже відрізняється. Навіть на невеликих відстанях. Якщо ми говоримо про тисячу кілометрів, ментальні особливості, різні народності, нації дуже по-різному сприймають. Ну, подивіться, як наш ворог і ми, наскільки ми різні, та?
Угу.
Наскільки нас багато відрізняє з точки зору морально-етичних орієнтирів, якщо вони в них взагалі присутні. І ми повинні бути унікальними у цьому. Тобто, і нам, я думаю, що важливо боротися за свою айдентику і у цьому плані теж.
Так.
І ми повинні залишатися вірними собі, вірним своїм ідеалам. І як би не виглядала наша інтеграція в широкому сенсі слова, ми довели собі, що ми заслуговуємо бути такими, як ми є, тому що ми вибороли вже наше право на незалежність, ми вибороли вже нашу ідентичність, і це наш такий бенчмарк, хай буде так, це наша цінність і унікальність в цьому світі. А мені здається, що унікальність – це одна з найцінніших характеристик в сучасному житті в ближчому майбутньому.
Це точно. Дуже вам дякую, пане Тарасе, що ви сьогодні приділили нам е, свій час і мали можливість до нас завітати. Друзі, я нагадаю, з нами сьогодні був Тарас Хавунка, голова Львівського регуляторного центру, випускник Школи публічного управління УКУ. Ми з вами ще почуємось. Залишайтесь на хвилі спільноти.